Так. Всім вітанечка. Що ж, ми зареєструвалися вже. Бенджик, все як має бути. Ну, що вам хочу сказати? Агрофорум. Тут дівчата реєструють. Там вже заходять. Марія, це двадцять п'ять років е- компанії Агропродсервіс. Ось сьогодні я завітав на нове зернятко з любов'ю до рідного. Ось. Такий стенд прикольний, дуже прикольно, гарно. Що ж, нива. Згадаємось колись, як наші діди, прадіди працювали на таких, таких комбайнах, від такого комбайна порівняти до такого комбайна. Ну, це ж дуже ностальгія такого комбайна. Колись я пам'ятаю такі, я в першому чи якому, ну, менший був, і все йшов на дорогу, і там все комбайни їхали. Дуже прикольно. Ностальгія за таким комбайном. Це у нас вже сучасність комбайна. Кормо, кормо, як то кажучи, кукурудзяний силосний комбайн від Агросем. Ось. Його дуже прикольний, дуже прикольний комбайнер. Дуже гарний. Ну тут далі більше далі ностальгія пішла такого комбайна. Т сто п'ятдесят. Йой-йой-йой, Т сто п'ятдесят, та що ти робиш? Ще й з таким агрегатом. Він ж його потягне. Фенд. Теж присутній. Фенд. Саджалка. То каже, сівалка. Фенд дев'ятсот тридцять дев'ять Варіо. З сівалочкою такою гарною, джондірівською. О. Агрофорум. Покінгер.
Зараз йдемо подивимося далі. На кейси. Дуже теж гарні кейси є. А ви, глядачі, дивіться собі, як це гарно. Компанія велика Агропродсервіс зробила таке свято. Ось. Джі сі бішка така сама, як у нас на роботі.
Сьогоднішнім заходом ми відновлюємо наш традиційний формат, який передбачає виставкову діяльність, ознайомлення з виробничими потужностями компанії «Агропродсервіс», а також відвідання насіннєвих та товарних посівів зернових та зернобобових культур компанії, де в живій дискусії з професійними агрономами ви маєте можливість провести корисно, корисно час. Сьогодні кожен зможе обрати ту послугу чи той товар, який йому буде найнеобхідніший та й найкорисніший в агровиробництві. Звичайно, ми дякуємо Збройним силам України за можливість працювати, за можливість донатити та можливість приносити користь і надійно тримати економічний тил. Тож дозвольте розпочати наш восьмий форум аграрних інновацій «Нове зернятко дві тисячі двадцять чотири» з гімну України.
Та сьогоднішній форум ми присвячуємо двадцятип'ятиліттю нашої компанії. Тож до слова я хочу запросити засновника компанії «Агропродсервіс», головного будівничого компанії, а сьогодні народного депутата України Івана Адамовича Чайківського. Запрошуємо!
Всечесний Отче, шановний Андрію Степановичу, Івану Володимировичу, Володимиру Михайловичу, Андрію Васильовичу, дорогі аграрії, дорогі мому серцю аграрії, вчора Україна святкувала дуже таке, напевне, для нас близьке і дороге серце День фермера. Але мені здається, що, напевне, немає такої професії, як фермер. Тому що фермер, аграрій, для мене це все одне. Це є покликання, це є спосіб і стиль нашого з вами життя, яке ми проживаємо кожен день. Починаючи з весни.
Ось, то вже дівчатка там щось роблять. А всі такі файні туди-сюди. Так, то є ротаційна дискоборна. Ротаційна. Такими. Амазоні. Дуже, дуже гарно все. Теж подобається оприскувач. Амазон сорок п'ять нуль чотири ен ве. Теж гарний, гарний. Штанга така конкретна, чітко. О, такі то справи. Стенд. Раз. Оприскувач. Бачите. Дайте питання, для чого ці штучки такі. Напишіть в коментарях. Амазон машинка така. Беднар, то Агроланд, гарантія. Беднар, Беднар. Клас. Лексон дев'ятсот п'ятдесят. дев'ятсот п'ятдесят. Ось. Ось. Це такі то справи.
Такі плуги від Лемкен. Лемке. Лемкін Україна. Хто є Лемке? Та й таке то справа. Беднар. То є Беднар е- Лемкен. Плуг. Е- є дискова ціна. Була якраз цього. Якраз ось така. Теж є дискова. З катками. Тобто ззаді диски, то впереді диски, а ззаді катки. Амазон. Тому замовляйте гарні дискові. Беднар, компанія та Лемкен Україна. Так, доброго здоров'я, пані Марія.
Потужне тваринництво, яке складається з трьох галузей: свинарство, м'ясомолочне скотарство, птахівництво.
Розкажіть, будь ласка, бачу, у вас є різні е, і культури соняшнику, і ріпаку теж.
За останні роки ми
Так, е, доб-
Скажіть, будь ласка.
наростили нашого молочного м'ясного скотарства.
доброго дня, я представник Марія компанії «Вніс».
Сьогодні в нас на утриманні дванадцять з половиною тисяч голів худоби, в тому числі п'ять тисяч корів.
А в нас є такі продукти, як е, кукурудза, соняшник, озимий ріпак. Е, Є під різні технології вирощування.
Буквально останні роки ми вийшли, останній рік ми вийшли на продаж сто п'ятдесят тонн, сто шістдесят п'ять вірніше тонн продажу молока щоденного, і по цьому показнику ми утримуємо другу позицію в Україні.
По соняшнику це під класичну технологію Грандстар, Євролайтинг. Е, По ріпаку класичні і є, до речі, гібрид перший в Україні, Майбах, це гібрид під Грандстар. Е, Компанія вже понад двадцять років е, на ринку, от, тому звертайтеся.
Ми продовжуємо залишатися лідером галузі свинарства, де
Добре, щиро дякую вам.
Все, да.
загальне